У Тернополі триває реконструкція радіологічного корпусу університетської лікарні. Після завершення усіх робіт там діятиме сучасний лабораторно-діагностичний центр.
Це буде потужний діагностичний комплекс. Тобто пацієнт зараз в нас якраз обладнання розміщене по окремих корпусах. Це буде якраз розміщене в цьому корпусі, буде проводитися відповідно діагностичні міроприємства, лабораторні обстеження. От, і пацієнт буде мати, виходячи якраз з цього закладу, буде мати всі необхідні діагностичні обстеження.
Це серйозний масштабний проект, який має місце в Тернопільській обласній університетській лікарні і буде покликаний здешевити, по-перше, послуги для хворих, щоб вони отримали належне лікування, діагностування за рахунок держави, а не за рахунок власних внесків.
Зі слів Степана Барни, цього року на реалізацію проекту мають намір спрямувати дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. З них десять мільйонів – кошти з фонду регіонального розвитку, ще дев'ять з половиною – з місцевого бюджету.
Одночасно хотів би відзначити, що з цієї суми майже три з половиною мільйони гривень це будуть кошти, котрі будуть спрямовані на придбання сучасного діагностичного обладнання, ендоскопів і тому подібне, що дасть можливість діагностувати дуже складні захворювання, котрі мають місце в Україні.
В облдержадміністрації сподіваються, що об'єкт буде введений в експлуатацію вже цього року.